Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати таке, ну, колись ми робили бризолі з вафелек, намащували, тоді в яйце, на сковорідку, в масло. Зараз я цим намагаюся не займатися. Олії їмо якомога менше, жирів так само. Значить, є у нас двісті грамів фаршу, п'ятдесят грам сиру, одне яєчко, цибулька, чесничок. Тут у нас ось сіль, перець, куркума і коріандр. Зараз я приготую спочатку фарш, а потім підемо далі. Значить, для фаршу нам треба зробити так. Сюди я поклала морожену петрушку, кріп і сушені трошки помідори. Кидаю сюди фарш. Тоді зараз е, у нас є така машинка, подрібнювач. Значить, сюди засипаємо цибульку. Тут половина цибулини. На двісті грам фаршу цього вистачить.
Якщо є можливість, то випишіть у китайців. Хороша штука.
Ну, треба трохи більше.
Ну, є це маленьке, маленьке, ну, на півлітри там є ще.
Трохи більше лучше.
Ну, хазяйка на мене там табу наложила.
<laughs>
<laughs> Вже запретила.
Та да, сьогодні з мене збив п'ятсот гривень.
Часы на халяву там, ти що, сто сорок гривень електронні часы з великими цифрами.
Капець, да, ну нам же ж одних мало, нам надо двоє.
Покажуть. Мало, надо в кожній комнаті.
Да, надо двоє.
І щоб градуси показувало.
Ну, в общем, есть.
Угу.
Так. Эх, закриваємо і сейчас будемо.
Давай я подергаюсь.
Дивіться, як класно. Ну, це ще не все, звісно, треба ще таку його трошки потрусити. І щас.
Ножом таки не зробите.
Да. А ще дуже хорошо, коли часник на заготовку, то ми робимо, ну так, їмо часник. Тоже не на тертки, не на чеснокодавки, а тут так мілесенько просто ріже. Ну, для фаршу нам треба дуже мілко. От воно.
Ну, відкриємо, подивимось.
Да, все, достатньо.
Да, достаточно. І головне, що преимущество, яке миється хорошо.
Ну, воно ж тут жирного нічого немає.
Ну, да. Ні, не то, що не залазить ніякі щелі, нічого.
А, ну да, щоб купили там ось різку, то там геть щіточка йшла до того, щоб його.
Ой, там капець, я якраз покажу, такий повівся.
Не надо, да, не надо гроші викидати даром. До речі, в Аврорі. <laughs> Так, значить, це в нас є. Тепер нам треба буде один жовточок. Я відділяю білок від жовтка. Білок виливаю в фарш, а жовток залишаю. І зараз, а, ще зараз, оце ще ж висипаю сіль, перець. І все дуже ретельно перемішати. Перемішала я фарш, вийшов він отакий. Спочатку, коли почала мішати, то перемішувати, то був він вроді би як рідкий, тому що дуже багато сіку дала цибуля. Але якщо ретельно його вимішати, вибити, то він робиться такої консистенції. Нічого не додавала, ніякої ні манки, ні води, все, самий-самий раз фарш вийшов. І тепер я намащую такі от оці вафельки, намащую фаршем. І так, це буде такий процес не дуже швидкий, але нам треба весь фарш вимастити на вафлі. Получилося у мене чотирнадцять штук таких от вафельок, намащених фаршем. Три штучки я вже зробила, зараз покажу, як я робила. Значить, у нас, ну, багато, мабуть, хто крутить цей солодкий перець з чесничком. Зараз я його покажу в банки. Це ми на зиму отак от катали. Дуже смачний перець, ми його їмо так, і частенько я його використовую як для якихось других страв. В даному випадку я буду класти його всередину, воно тоді такий соковитість дає котлетки ці чи бризольки, як ми її назвемо, не знаю. Значить, кладемо отаку перчик. Шкурочку я зняла, щоб не було шкурочки, щоб воно було м'якеньке. Беру в руки, тісненько тако прижимаю і пальчиком бока підправляю, якщо десь щось вилізло. І продовжую далі. Оцей чесничок, до речі, він дуже смачний. Він такий смачний, він напітаний оцими всіми спеціями, ну дуже смачний. Його так багато там у банці. Диви, як я вгадала з перчиком.
Тепер нам якраз знадобиться той жовточок. Я його вилочкою перемішала і змащую вафельки. Так як вафлі мають ці ячейки такі, і більше йде жовтка, то мені прийшлося розбити ще одне яйце. Сюди, коротше, на оцих сім штук пішло два жовтки. Можна, звичайно, може збити ціле яйце без, ну, з білком. Так, тепер у нас залишилося трошки сиру. Я його так розподілю на цих сім штучок. І тепер це все ще посиплю кунжутом чорним і білим. Тут у мене суміш. І це все відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну, от такі от получилися бризольки. двадцять хвилин вони побули в духовці, все запеклося, фарш він швидко готується. Ну і тепер треба спробувати. Візьмемо досточку, і я покажу, які вони всередині. Вони всередині дуже будуть соковиті. Ось, навіть на доски, бачиш?
Угу.
Дивіться, такі от розрізи. Тримають форму дуже добре. Соковиті. Саме головне, що вони соковиті. Не давкі. Да?
Угу. М?
Ну що, смачно?
Да, вкусно.
Дуже смачно. Перець додає свою нотку. Чесничок маринований теж. Ну, як на мене, то це взагалі супер. Дуже смачно. Таке блюдо можна поставити як на святковий стіл, так і на кожен день. Готуйте, дуже смачно. Саме головне, що без олії. Не багато, не треба жарити, це все запікається, це не шкідлива їжа. Ну і все одно я рекомендую вам обов'язково його приготувати. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого, миру нам всім, добра. Ну і дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.